Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні був дуже насичений день. Перша ставка. Розширений формат, детальні доповіді: Залужний, Сирський, Тарнавський, Москальов, Наєв. Ситуація за основними напрямками. Схід – дуже важко, болісно, але робимо все, щоб вистояти. Південь. На частині напрямків ситуація доволі небезпечна, але нашим воїнам є чим і як відповідати окупанту. Одеса і Чорноморський простір. Ситуацію контролюємо. Північ. Всі наші воїни на цьому напрямку бачать кожен намір ворога. Де потрібно, посилюємось. Була доповідь керівника ГУР Буданова щодо актуальних намірів окупанта. Є рішення і щодо нашої протидії. Окремо і дуже детально на Ставці розглянули питання виробництва, постачання боєприпасів та зброї. Звичайно, я не можу публічно повідомляти деталі щодо цього, але це змістовна робота. Я радий чути на Ставці, що навіть в таких умовах ми маємо відповідний потенціал. Протягом вечора отримуємо детальні доповіді щодо ситуації в Херсоні. Там внаслідок чергового російського удару пошкоджений магістральний трубопровід, який забезпечував опалення для близько шестисот будинків, більше сорока тисяч людей. Ремонтні роботи триватимуть без перерви, поки не буде відновлено постачання тепла. І ми відновимо, щоб ці російські терористи і виродки не робили, ми все відновимо. Провів сьогодні переговори з прем'єр-міністром Іспанії, який прибув в Київ. Я подякував за дуже важливу іспанську оборону і політичну підтримку, за те, що протягом року повномасштабної війни Іспанія стоїть разом із нами у захисті від російського терору. Це дуже цінна і ціннісна співпраця. Саме тут, на нашій землі, ми захищаємо саме ті цінності, на яких тримається життя і не лише нашого народу, але й абсолютної більшості народів Європи. Звичайно, на цих цінностях тримається життя і Іспанії. І тому ми дуже добре розуміємо одне одного. Іспанія стала частиною нашої танкової коаліції. Іспанія допомогла нам із захистом нашого неба. Є багато інших параметрів підтримки, як вже здійсненої, так і запланованої нами. Сьогодні ж зустрівся з делегацією глобальної парламентської мережі «Об'єднані для України». Це представники тринадцяти парламентів європейських країн та Європарламенту. Тематика зустрічі абсолютно зрозуміла: зброя для наших воїнів, санкції проти держави-терориста, реалізація наших мирних ініціатив, зокрема формули миру. Говорив з президентом Єгипту. Зокрема, і про захист міжнародного права, і про нашу роботу для відновлення продовольчої безпеки, і про деякі аспекти двосторонніх відносин. Хороша розмова. Значну частину цього дня Присвятив підготовці до завтрашніх дипломатичних заходів. Маємо зробити все, щоб вони стали результативними для України, дійсно вагомими і не лише з точки зору символізму, бо буде двадцять четверте лютого, але й з точки зору реальної користі для нашого захисту. Слава нашим воїнам, слава кожному і кожній, хто зараз в бою. Дякую всім, хто нам допомагає. Слава Україні!